Це Кременчуцькі новини і я вас вітаю. Дивіться у сьогоднішньому випуску: пам'ятник Олегу Бабаєву встановлений законно. Кременчуцькі волонтери повернулись із зони АТО, крадії пошкоджують ліфти. Сьогодні почала свою роботу шоста сесія міської ради. Більше півсотні питань було винесено на розгляд депутатів. Серед них найактуальніші системи життєзабезпечення. До обідньої перерви депутати сформували порядок денний та заслухали депутатські запити. А таких було майже два десятки. Олександра Демиденко детально.
Почали хвилиною мовчання. Депутати вшанували пам'ять Олега Довбні. Військовий загинув під Авдіївкою двадцять п'ятого березня. Завтра місто прощатиметься із героєм. Поговорити із депутатами прийшли воїни АТО. Питання стосувалося постановки на квартирну чергу пораненого на Донбасі військового Євгена Саленка. Його тяжко поранили у Широкиному. Він потребує тривалого лікування та реабілітації. До того ж може пересуватися лише на візку.
Рано чи пізно реабілітація закінчується, починається мирне життя інваліда. Так от, у Жені Саленко ситуація така, що він прописаний зараз на четвертому поверсі хрущовки, і туди важче дістатися, ніж сюди, в сесійну залу. Тут хоч сходи широкі і двері такі, що можна відчинити. А на четвертому поверсі, де він формально прописаний, це не його житло. І там жити своєю сім'єю він не може. Він звертався з приводу квартирного питання у виконком, зареєстрована заява його в квартирне бюро.
Міська влада робить все для того, щоб забезпечити всі сім'ї загиблих, сім'ї інвалідів згідно чинного законодавства житлом. Наші можливості не безмежні, але хочу сказати, що в місті Кременчуці це питання вирішується.
Далі сформували порядок денний і перейшли до заслуховування депутатських запитів. Підтримані такі. Запити депутата Шибашова стосувались встановлення дорожніх знаків та відновлення асфальтового покриття.
Посприяти у вирішенні питання облаштування знаком «Зупинка заборонена» парної сторони проїзду Арсенального в районі міського центру зайнятості. Відвідувачі міського центру зайнятості, які під'їжджають до нього на автомобілях, часто залишають автомобілі на парній стороні проїзду Арсенального прямо під парканами приватних помешкань, перекривають виїзди та виходи з помешкань, що заважає власникам виїжджати та іноді виходити із своїх дворів.
Розмістити поруч із прапором України прапор Євросоюзу запропонувала депутат Гордєєва.
Наше місто є європейським, що ми налаштовані на, на Приєднання до великої Європи може стати підйом прапору Є С та Ради Європи.
Олександр Плескун запропонував звернутися до Міністерства охорони здоров'я щодо забезпечення кременчужан, які хворіють на рідкісні захворювання, безкоштовними ліками.
Хворі на орфанні захворювання, потребують щоденної медикаментозної терапії, відсутність якої спричинить виникнення негативних наслідків. Мінімальна потреба в коштах для забезпечення ліками даної категорії хворих міста Кременчука на рік становить чотири мільйони двісті тисяч гривень.
Оксана Піддубна озвучила запит щодо встановлення обмежувача швидкості лежачого поліцейського на проспекті Полтавському.
До мене, як депутата Кременчуцької міської ради, звернулися мешканці Великої Кохнівки, які у своєму зверненні прохають облаштувати зупинку громадського транспорту засобами примусового зниження швидкості, так званими лежачими поліцейськими.
Ввести мораторій на продаж об'єктів комунальної власності та землі запропонував Дмитро Кавунник.
Станом на двадцять дев'яте нуль третє дві тисячі шістнадцятого року в місті існує безліч об'єктів комунальної власності. Але, на жаль, до не-, до деякого часу, е, деякі виходять з поля зору нашої уваги. Ми не можемо їх контролювати, за ними слідкувати. Вони безхазяйні. У нас практично не існує чіткої системи обліку та контролю за всіма нашими об'єктами комунальної власності.
Депутат Таценюк озвучив запит державного рівня.
Президенту України, Прем'єр-міністру України, Голові Верховної Ради, Генеральному прокурору, міністру охорони здоров'я. Шановні панове, просимо забезпечити згідно Конституції України в місті Кременчуці ліквідацію безробіття, розвиток підприємництва. В умовах децентралізації виділити потрібні кошти на утримання жилищно-комунального господарства, а саме на ремонт доріг, мостового переходу на річці Дніпро, ремонт покрівель, на утримання закладів охорони здоров'я, в тому числі надання безкоштовно ліків для громадян міста.
Підтримано, на тому й розійшлися на перерву.
Після перерви депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, затвердили програму відшкодування витрат транспортникам за перевезення пільговиків, а також ухвалили програму «Доступна аптека».
Пільговиків перевозитимуть і надалі, тролейбуси не зупиняться, бюджет розрахується із перевізниками за попередні три місяці. Топ-подія сьогоднішньої сесії – затвердження програми компенсації пільгових перевезень. З історії питання. Раніше субвенцію на перевезення пільговиків виділяла держава. Цього ж року кошти на ці потреби у Києві не заклали. Аби у місті продовжували безкоштовно перевозити пільговиків, з міського бюджету виділили чотири мільйони гривень на покриття витрат.
На департамент упала сложная процедура, потому что таких программ практически нету, и поэтому мы создавали новую программу.
Поэтому по возможности, что могли, постарались учесть. Если не учли, то э, я думаю, что в перспективе, когда вот пункт четвертый у нас есть, согласно которому мы должны разработать уже адресную допомогу, поэтому я думаю, там уже будет э, вноситься уже все пропозиции, которые необходимы.
Упродовж кількох місяців фахівці транспортного відділу та управління соцзахисту вираховували приблизну кількість громадян, що користуються пільгою на проїзд. Загалом же у Кременчуці обліковується шістдесят п'ять тисяч пільговиків. Тож питання розробки програми адресної компенсації пільг та ретельнішого контролю за розрахунками, які надають перевізники щодо кількості безкоштовно перевезених громадян, з повістки дня не знімається. З урахуванням депутатських правок і пропозицій рішення прийняли одноголосно.
Прошу вас з розумінням віднестися до того, що ця програма повністю не закриває потребу ні комунального підприємства нашого тролейбусного управління, ні перевізників в відшкодуванні витрат на перевезення пільгових категорій. Деякі перевізники навіть не звертаються з пропозицією щодо відшкодування. Вони просто перевозять пасажирів і надають два пільгових місця в маршрутках. Одне пільгове місце для учасника АТО і друге пільгове місце для кременчужан інших пільгових категорій на всіх маршрутах міста Кременчука.
Ще одне соціальне питання затвердили депутати. Виділили кошти для покращення харчування у міській дитячій лікарні. Затвердили і програму «Доступна аптека». Вона передбачає розміщення у лікарняних закладах та у віддалених районах міста комунальних аптек. До того ж передбачено підписання меморандуму з приватними аптечними мережами, які розміщуються у лікарнях, щодо невстановлення на ліки націнки вищої за двадцять відсотків від закупівельної вартості.
Когда мы начнем смотреть, правильно ли устанавливают цены, когда мы будем видеть закупочные цены, чтобы там не было никаких инсинуаций, потому что я понимаю, можно сделать двадцать процентов надбавку, а закупочную искусственно повысить и договориться с оптовым поставщиком. Мы это тоже все прекрасно понимаем, все риски. Вот если мы все вместе возьмемся, а не скинем только на одних и давайте отчитывайтесь. Я не могу контролировать аптеки, они мне не подчиняются. Но я согласен здесь работать, откры-, э, работать открыто и честно.
Після обговорення та внесення правок, які передбачають відповідальність приватних аптек за цінову політику, програму було прийнято одноголосно. Далі в сесійному засіданні було оголошено перерву.
Після перерви депутати продовжили свою роботу, але розглянути усі питання порядку денного так і не встигли. Тож у сесійному залі оголошено перерву до тринадцятої години завтрашнього дня.
Сьогодні стало відомо, що Вищий адміністративний суд України поставив крапку у справі про демонтаж скульптурної композиції Олегу Бабаєву, що встановлено в одноіменному сквері. Більше того, суд встановив, що позивач Оксана Піддубна, яка торік у лютому подала до Автозаводського районного суду Кременчука позов з вимогою демонтувати скульптуру, взагалі не мала права цього робити. Адже пам'ятник не має до особи позивачки жодного стосунку. Тож суд вищої інстанції відмінив рішення Автозаводського райсуду. Пряма мова далі.
Колегія суддів вважає, що суди першої та апеляційної інстанцій дійшли помилкового висновку про те, що у позивача виникло право на оскарження нормативно-правових актів, прийнятих відповідачами, що унеможливлює задоволення адміністративного позову. Відповідно до статті двісті двадцять дев'ять КАС України суд касаційної інстанції має право скасувати судові рішення судів першої та апеляційної інстанції та ухвалити нове рішення, якщо обставини справи встановлені повно і правильно, але суди першої та апеляційної інстанцій порушили норми матеріального чи процесуального права, що призвело до ухвалення незаконного судового рішення. Постановив касаційну скаргу Кременчуцької міської ради Полтавської області та виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Полтавської області задовольнити. Постанову Автозаводського районного суду міста Кременчука Полтавської області та постанову Харківського апеляційного адміністративного суду скасувати. В задоволенні адміністративного позову особа три відмовити. Постанова набирає законної сили через п'ять днів після направлення її копії особам, які беруть участь у справі, оскарженню не підлягає, але може бути переглянута Верховним судом України в порядку, передбаченому статтями двісті тридцять п'ять, двісті сорок чотири КАС України.
У Кременчуці злодії використовують ліфти у багатоповерхівках як засіб наживи. За минулу добу крадії зупинили аж шість ліфтів. Знову вночі шахраї телефонують кременчужанам та вимагають гроші. А у Кременчуцькому районі молодик погрожував підірвати свою родину гранатою. Подробиці у наступній добірці поліцейських новин.
За минулу добу всього шість ліфтів вивели з ладу крадії гальмівних котушок. Від нахабства злодіїв постраждали будинки по проспекту Лесі Українки, проспекту Свободи та у кварталі двісті сімдесят чотири.
На даний час ми маємо звернення від комунального підприємства, де вказано скоєння збитків та що саме викрадено. На даний час ми встановлюємо осіб, що причетні до даних діянь.
Правоохоронці не виключають, що всі крадіжки можуть бути справою одного злодія, та звертаються з проханням до мешканців повідомити подробиці, якщо є інформація про цей злочин.
Можливо, кременчужани бачили або стали очевидцями даних діянь, можуть описати людей. Крім цього, інформацію про місця реалізації або ж де приймають, або ж реалізуються дані котушки, дану інформацію можна повідомити на лінію сто два.
Також у міськвідділі поліції заявили про двох пенсіонерок, яких ошукали шахраї. Літнім жінкам телефоном повідомили про те, що їх родичі потрапили до поліції, та попросили грошей, щоб визволити затриманих. Таким чином, одна жінка позбулася восьми тисяч гривень, інша втратила шістдесят тисяч гривень. Поліції прохають роз'яснювати людям похилого віку про такий вид шахрайства.
Якщо вони отримали такий дзвінок або до них завітали підозрілі особи, відразу повідомте цю інформацію на лінію сто два. Е, Також е, родичі повинні розуміти, що необхідно позвонити безпосередньо рідній особі, яка потрапила в біду, а не виконувати вимоги е, тієї особи, яка телефонує та повідомляє там якусь е, страшну історію.
За допомогою до Кременчуцького районного відділення поліції звернулась мешканка одного із сіл. Жінка повідомила, що її двадцятишестирічний син прийшов додому з гранатою та погрожує її підірвати. На місце події негайно виїхали працівники поліції.
Працівниками Кременчуцького районного відділення було проведено оперативні заходи щодо затримання даної особи та вилучення у неї гранати, яка є бойова граната Ф один. На теперішній час відносно даного громадянина порушено кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Працівниками поліції встановлюються обставини і походження даного боєприпасу і яким чином він потрапив до рук затриманого.
За скоєне законом передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Окрім того, сьогодні у Кременчуці близько чотирнадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення від перехожого про те, що на розі вулиць Чкалова та провулку Сівашський знайдено предмет, схожий на гранату без запалу із заглушкою. На місце події виїхали патрульні, виставили пост охорони та чекають на приїзд експертів-вибухотехніків.
Кременчужани не байдужі до долі вимушених переселенців із зони бойових дій. Громадська організація «На крилах надії України» ініціювала благодійний проєкт, суть якого – допомога малозабезпеченим родинам нашого міста. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Через те, що на сході України і досі йдуть воєнні дії, чимало малозабезпечених сімей вимушених переселенців перебувають у Кременчуці. Їм допомагають волонтери громадського об'єднання «На крилах надії України». Вони збирають речі для цих людей. Наразі у нашому місті більше трьох тисяч біженців з зони бойових дій. Допомагати у такий складний час надзвичайно важливо, вважає Костянтин Куск.
Я сам, как говорится, рос без отца. Э, У меня отец погиб во время авто- автокатастрофы. И поэтому моя мама, она воспитывала троих детей, ну, еще троих, э, двоих моих сестренок, э, сама. И поэтому я поним- э, понимаю, как никто другой, что такое воспитывать одной женщины троих детей. Нужно помогать малообеспеченным семьям и семьям, которые нуждаются в этой помощи.
Процедура отримання речей дуже проста, зазначив Костянтин.
Если к нам кто-то приносит, мы потом эти вещи просматриваем, заносим в книгу реестров, э, записываем количество поштучно. И когда человек получает одежду, то акт- составляем акт приема передачи.
Від початку проекту дев'ять родин вже отримали обновки, а саме одяг, іграшки, книжки, біжутерію та інші речі, які надали кременчужани.
Очень просто. Пришли, увидели, понравилось, а, как бы расписались, а, ну, все.
Угу. То есть вы сами выбрали что?
Ну да, выбрали сами, что мне понравилось для своих детей.
Угу.
<laughs> Я взяла игрушки, резиночки для девочки, для мальчика взяла пистолет. <laughs> Он мечтал, сумку. Вот. И Кофточку и штаны.
Я взяла ребенку две майки, ну вот на лето как раз сезон, игрушки взяла, заколки. Ну, так, книжку взяла читать. <laughs> Нужны такие акции, потому что как бы в основном там большинство это переезжают и пенсионеры, и с детьми, как бы сейчас все дорого. То есть даже ту же самую, то есть я сумку взяла ребенку или игрушки, уже я могу там а, те деньги, которые сэкономила, там продукты купить.
Планується, що цей проект буде довготривалим, і тому прохання до всіх небайдужих людей долучитися та допомогти. Довідки за вказаним телефоном. Всі зібрані речі будуть надані лише родинам загиблих захисників України та переселенцям зони АТО.
У неділю у Кременчуці в автомобільній аварії постраждало одразу троє – водій, пасажир та пішохід, який потрапив під автівку. На щастя, все це відбулося умовно, а аварійна ситуація – навчальна легенда для учасників курсу. Хто кременчужан навчав діяти в умовах загрози для життя, дізнайтеся далі.
Першу медичну допомогу постраждалим надавали ті, хто ще вчора таких знань взагалі не мав. Однак цій ситуації передували чотирнадцять навчальних часів теорії та відпрацювання практичних навичок. Спочатку у приміщенні і вже потім слухачі курсів «Невідкладна медична допомога на долікарняному етапі» перейшли до дій в польових умовах. Дводенний безкоштовний тренінг вихідними відбувся на базі станції швидкої допомоги.
Я очень благодарна Игорю Яковлевичу, это главврачу станции скорой помощи, в том, что он откликнулся и помог нам именно с помещением. Я надеюсь на то, что, в принципе, мы в таком же тесном сотрудничестве будем продолжать. Доврачебная медицинская подготовка, она необходима. Это высокий процент вероятности того, что человек выживет до приезда скорой помощи.
Учасниками стали вихованці клубу юних десантників «Гвардія», представники патрульної поліції та цивільного корпусу «Азов» Кременчук, пересічні кременчужани. Всього тридцять чоловік. Навчали їх сертифіковані інструктори громадської організації «Захист патріотів» з Києва.
У нас наразі працює близько сіми програм з навчання. У нас є програми як для військових, так і для цивільних різного рівня. Ми за останні два роки навчили десь близько тридцяти тисяч військових. Завдяки волонтерам, які нас запросили, я думаю, що ми будемо системно працювати тут постійно.
Вчилися здійснювати непрямий масаж серця, штучне дихання, зупиняти кровотечу, правильно накладати джгут, приводити людину до тями. Найцікавіше відбулося на другий день занять на березі Дніпра. Там інсценували жахливу аварію. Притому використали грим та спеціальні накладки, що імітують жахливі рани. Першу допомогу надавали підгрупами трьом постраждалим – водію, якому стало зле, пасажиру, в якого відірвало кінцівку, та жінці, яку збила автівка.
Такі курси неабияк актуальні, адже вчасно вжиті заходи нерідко рятують людині життя. Учасники, які пройшли курс навчання, неабияк задоволені, відзначають, знання корисні.
Все было достаточно профессионально для таких людей, которые не знают. Ну, по крайней мере, позавчера этого никто практически не знал. Вчера были курсы начались, и сегодня были курсы. Все было очень интересно, все было понятно.
Я вважаю, що дані знання, можливо, нам знадобляться надалі, е, адже в нас е, скрутне становище в страні.
Головне — це, ну, не навредіть е, людині до того, як е, приїде швидка допомога. Зараз така ситуація в Україні, що дійсно зможу це зробити і буду до цього готовий.
Організатори курсів сподіваються на продовження співпраці з Г О «Захист патріотів».
На сегодняшний день э, есть заинтересованность э, ряда предприятий, организаций, которые хотели бы, чтобы мы проводили у них курсы.
До нас вже звернулася місцева поліція, до нас звернулася місцева громада, вони також хочуть таке навчання.
Кременчужанка Аліса Бажукова, вихованка клубу єдиноборств «Боєць», стала чемпіонкою світу з тайського боксу. Наша землячка вже на тридцятій секунді фінального поєдинку нокаутувала росіянку Заїру. Змагання за версіями «Аматор» та «Проаматор» відбулися у Таїланді. За нагороди боролися триста двадцять спортсменів із тридцяти восьми країн світу.
За версією аматор Алісі Бажуковій жереб обрав у суперниці португальську спортсменку Софію Кароліну. Кременчужанка абсолютно нічим їй не поступалася. Більше того, за кількістю результативних ударів Аліса навіть взяла верх. Але специфіка суддівства у Таїланді така, що за різні технічні дії та епізоди двобою нараховується різна кількість очок. Тож кременчужанка виборола срібло чемпіонату і з нетерпінням очікувала реваншу вже у наступному колі змагань за правилами про-аматор. Але португальські тренери, відверто побоюючись українки, не заявили свою підопічну. Тоді Аліса подає заявку на двобій з бійцями більш важких вагових категорій. І жереб визначає для нашої землячки у суперниці чемпіонку Росії Заїру на сім кілограмів важчу та на голову вищу спортсменку. Але сумнівів у Аліси не було – битися і перемагати.
Изначально была цель нокаутировать, и знала девочка выше, и как бы хотела именно вот по корпусу старалась отрабатывать, именно по печени. Была такая цель по печени постоянно, потому что <laughs> вариантов не было. Если пошла бы с ней в размен, пошла бы там в клинч, то, наверное, все-таки плохо для меня бы закончилось.
Та все склалося вдало для Аліси. Нокаут на тридцятій секунді. І, звичайно, радості не було меж.
Да я прыгала там на ринге, как, <laughs> как я не знаю, как зайчик. Это было, ну, то все-таки это был бой, наверное, всей моей жизни, поэтому, ну, описать словами невозможно. Это было вот именно конкретно, что я, я все-таки смогла, потому что все-таки большинство людей, когда я, вот я говорила о своей цели, они так, ну, так, да ну, ну мечтай себе, там, ну, никто, ну, большинство, наверное, не верило все-таки в меня, больше не верила, чем верила. Поэтому я все-таки добилась, смогла, я рада.
Да, это большой труд, это вот, наверное, итог четырехлетней работы. Как бы вот э, с того момента, как Алиса пришла на тренировку, и э, по, по тот день, когда она вот стала чемпионом мира. Э, готовились именно к турниру где-то э, неделю, недели три, наверное, последние. Вот. Э, большой, большой объем работы был проделан.
Э, Спарринговая подготовка, работа на снарядах, работа с тренером на лапах. Вот. э, В принципе, ну, хороший получился результат. М, Алиса э, в- за всю историю, наверное, была в самой лучшей форме. Вот я ее тогда вот видел так. Ну, в принципе, как бы э, бой это и показал.
Чемпіонка світу не збирається зупинятися на досягнутому. Мета – довести свою силу і серед професіоналів.
І кілька слів про погоду. Завтра впродовж дня буде малохмарно, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс дев'ять. На сьогодні в мене все. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.